Вітаю гостей мого каналу та усіх шанувальників моєї творчості. Я Юлія Величко. Життя вирує, а зло краде. Краде сумління в першу чергу. Зло з собою щастя не несе. Воно не в змозі щастя дати. Воно лише може зруйнувати те, що не будувало особисто, особливо. І як потрібно у всьому диво, що називається любов. Вона не виміряється грошима, амбіціями чи ще є чимось. Вона майже непомітна, але дуже сильна.